Державні резиденції, мисливські угіддя, панські маєтки. За високими парканами, огороджені від усіх українців, наші можновладці на чолі із затятим мисливцем президентом України кожен день покращують своє життя. Вже сьогодні. Межигір'я, Залісся, Сухолуччя, Синьогора, Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство. Це сотні тисяч гектарів прекрасних лісів, гір, озер у різних куточках України. Ці території стали режимними зонами для пересічних громадян країни. За півгодини їзди машиною від столиці розташоване село Залісся. Ще за радянських часів тут була база відпочинку вищого партійного керівництва. Еліта змінилася, а звички збереглися. У незалежній Україні Залісся стало державною резиденцією на сорока тисячах гектарах. Більша частина території – це елітні ліси та мальовничі озера. Віктору Федоровичу тут не могло не сподобатись. Екологи, які ходили в заборонену зону, розповідають, що у головного мисливця країни в Заліссі ідеальні умови для полювання.
Там огромное перенаселение кабанов и оленей. В несколько раз, чем нужно. Из-за того, что они отстреляли всех волков, не допускают туда рысь, а держат этих охотничьих животных именно под выстрел. Это обыкновенное э, такое спецсафари, э, организованное для э, неких блатных личностей, сидящих на Банковской э, и на Грушевского.
На цих безкраїх просторах справді є де розгулятися. На цих кадрах добре видно, як торік у липні Віктор Янукович святкує свій шістдесятирічний ювілей. Запальна вечірка відбувається саме в Заліссі. За зачиненими дверима гуляють півтори тисячі гостей президента. Серед них депутати, міністри та майже всі олігархи. Винуватець свята в ударі. Спочатку танцює всіх жінок, далі цвях програми. Президент викомарює Хаванагілу під співи Кіркорова.
Жителям сіл, які межують з мисливськими угіддями президента, вхід до лісу традиційно заборонений. шістдесят кілометрів периметру Залісся обнесли новим сітчастим парканом, на встановлення якого витратили сім мільйонів гривень, які ми у вигляді податків сплатили у бюджет.
Не можна на- до лісу ходити. О, все зак- закрито, за це є, сітки всі понатягувані. І як поймають, не дай Бог, щоб за- хто зайшов, так такий штраф сімсот рублів. Як садили ліс, так всі забирали з, з, з села, щоб садили ліс, а тепер не можна ні гриба, ні ягоду взяти. Ну, як поймають, там єгеря, так ще й можуть і по печінках надавати.
Раніше й скотина ходила в ліс, о, а тепер нічого не пускають.
Угу.
Жителі Залісся живуть практично в ізоляції. З трьох боків його оточує огорожа президентських лісових угідь, перетинати яку суворо заборонено. Люди можуть гуляти лише уздовж шосе. Але навіть ці прогулянки під вихлопними газами не завжди доступні для селян.
Отут по углах міліцію ставлять на всіх поворотах. Як іде Янукович, по рації передали все, закрите і все.
І що, навіть не можна вийти сюди додому?
І да, на трасу як вийдеш, так у- зразу зганяють.
В общем, пригребнув синочками все на світі. А ви, люди, ходіть кругом сітки, дивіться.
Щоб відбити у людей бажання навіть наближатися до сітчастого паркану, охорона президентських угідь практикує високі штрафи.
Пенсіонера поймали, так це є. Е, Коротше, його не було грошима, так вони з пенсії висчитали.
Саме з пенсії сімдесятишестирічного Федора Здоровця на збір грибів в президентському лісі вирахували штраф. Чоловік згадує, що крім матеріального стягнення отримав ще й стусани із синцями.
Ну як було? Пішов по гриби літнього времени ще.
Угу.
Давай собирати, насобирав гриби повно.
Угу.
На велосипед поставив, їде. <laughs> Коли приїжджає Черков такий є.
Угу.
А, давай заберу, тепер я заберу. Ну, він мене вже часто, часто ганяв. Я давай вести, він палкою по руці.
Угу.
Палка ото така. По руках, щоб я велосипед покинув. Участковий прийшов, і міліція тут була. Написав бумагу, щоб розписку дав, щоб не, не буду ходити і на п'ять років чи на скільки ото. Оштрафували мене. Вони сказали, з пенсії, ну я <clears throat> по-моєму, з пенсії, да, з пенсії заплатити, з пенсії забрати.
Ще один місцевий житель Михайло Ковальчук розповідає, щоб не оминати ввечері президентський ліс, вирішив скоротити шлях і піти навпростець.
Подошли три лесничих. И я говорю, типа, вы меня все знаете, как бы я здесь живу, на этих же дачах. Ну и как бы он говорит, типа, пиши объяснительную, что у тебя есть, э, почему ты здесь находишься в два часа ночи. Ну, я написал объяснительную, и когда я написал объяснительную, они меня подвели, там контора есть, подвели к конторе э, и начали избивать. Один схватил за плечо и ударил сразу в брову, а второй дубинкой по ноге.
Працівники резиденції так відлупцювали чоловіка, що тому довелося знімати побої у лікаря.
Врач зафиксировал у, как бы средней тяжести ушиб э, области виска и просто попали в веку. И все. Ну и маленькая гематома на ноге.
Як нам вдалося з'ясувати, резиденція Залісся з усіма лісами та спорудами належить громадянам і аж ніяк не президенту. Незадовго до закінчення своїх повноважень тодішній президент Ющенко підписав указ номер десять сорок дев'ять. За цим документом закрита державна резиденція та її чимала територія мали ще у дві тисячі десятому році перетворитися на відкритий для всіх національний парк Залісся. Мали, але так і не перетворилися. Оскільки Державне управління справами ось уже три роки вперто відмовляється виконувати цей указ, президент Янукович потрапив у справді скрутну ситуацію. Скасувати указ Ющенка означає стати винищувачем національних парків. Виконати указ означає віддати громадянам такі милі його серцю ліси з дичиною. Адже за українським законодавством вхід до національних парків є вільним для всіх, а от полювати у них заборонено. Тому гарант та підлеглі обрали третій варіант – сховатися за парканом і вдавати, ніби нічого не сталося. Вони б і досі мовчали, якби журналісти не почали ставити чиновникам щодо Залісся неприємні запитання. На наш офіційний запит, чому досі не виконано указ про створення національного парку, у Державному управлінні справами нам коротко відповіли, що ця робота ще триває. Не зміг на нього відповісти й заступник директора резиденції Залісся, вже згаданий побитим пенсіонером Федором Здоровцем Євген Ширков.
Євген Іванович, а скажіть, будь ласка, чому ж не виконується указ президента про створення Національного природного парку Залісся? Скажіть, будь ласка.
А там що, щось на мене розписано виконання? До кого написано виконання, в того і питайте, будь ласка, все, мене визивають.
Коли ж тут буде національний парк замість державної резиденції? Скажіть.
Почекайте, все буде.
Зрештою, конкретне питання, коли підлеглі президента почнуть виконувати закони, ми вирішили поставити самому директору резиденції Віктору Камінецькому. Замість коментаря проти нашої знімальної групи застосували фізичну силу і спробували силоміць вихопити камеру у оператора.
Це робите? Для чого ви це робите? Для чого ці зйомки?
У нас є, у нас є важливе питання.
І вас же ж ніхто.
Чому тут не створено досі, півтора року вже мало бути... Стривайте, не чіпайте камеру. Стривайте, стривайте. От заберіть руки, заберіть руки.
Меня камеру забирают.
Рук. На вас ніхто не нападав. Секундочку. Що ви робите?
Державні резиденції президента характерні не лише тим, що гриби простим смертним поблизу заборонено збирати. Окрім державних грошей на обгороджувальну сітку, на розбудову і відновлення президентських дач, щорічно витрачаються сотні мільйонів гривень з державного бюджету. Таким яскравим прикладом марнотратства народних грошей є зимова резиденція Януковича Синьогора за п'ятдесят кілометрів від Івано-Франківська в селі Гута. Лише у дві тисячі дванадцятому році з державного бюджету на карпатську дачу президента площею десять гектарів витратили понад двісті тридцять п'ять мільйонів гривень. В кінці року всю країну сколихнула звістка, що на території президентської резиденції реконструюватимуть павільйон з альтанкою за двадцять чотири мільйони гривень. Переможцем тендеру з одним учасником оголошують нікому невідому київську компанію Андрія Боднарця та Володимира Простітова У Н Р ПІП зі статутним капіталом у тридцять чотири тисячі гривень. Розпоряджається бюджетними коштами і замовляє будівельні роботи на президентській дачі Головне управління регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації. Тут же обирають і фірму, що освоюватиме гроші. Там має бути альтанка за двадцять чотири мільйони гривень в конкурсній документації. Ну ви ж замовник є. Роман Дмитрович, ну чого ви від нас тікаєте? Ви можете підтвердити, що там йде реставрація павільйону з альтанкою за двадцять чотири мільйони гривень?
Ну, є вісник, вісник державних закупівель.
Так, там пише, так. То ви це підтверджуєте чи ні? Президентська дача спроєктована таким чином, аби за рогом нічого не було видно. Окрім того, густий ліс ховає все, що там відбувається. Угіддя президента оточені вже знайомою із Залісся сіткою, і вхід на територію лише за перепустками. По всьому периметру розставлена охорона, яка за допомогою відеокамер стежить за тими, хто занадто близько наблизився до дачі президента.
Було таке пару разів випадків, що такі відпочиваючі зайшли, то їх привели сюди так, в наручниках якихось преступників. Люди просто зайшли.
Відео і фотозйомка на території президентської резиденції Синьогора є забороненою.
Ну, просто і можеш собі, а просто з камерою ні, камеру.
Простий такий. У мене є, ну такий, без камери просто телефон.
Ну тож.
А якщо б так, наприклад, побачили, що б зробили?
Відпровадили б додому.
Додому зразу б відправив.
Сподіваючись на те, що журналістам не відмовлять подивитися на резиденцію, де витрачаються такі шалені кошти з держбюджету лише на альтанку, ми сміливо прямуємо до входу.
Але ви помилилися адресою.
Чому?
Тому що територія державної резиденції починається ось там.
А тут що знаходиться?
Режимна територія, яка охороняється управлінням Державної охорони України.
Чому місце відпочинку гаранта Конституції є режимним об'єктом, пробуємо з'ясувати вищого керівництва. А чому так сталося, що два роки тому там проводилися екс...
Добре, до побачення. Два роки це два роки тому назад. Ви вже е, е, в дві тисячі дванадцятому, а не в дві тисячі десятому.
А чому, а, а чому тепер не можна?
Що, в нас?
Справді, на календарі дві тисячі дванадцятий, не дві тисячі десятий. І за цей час змінився не лише президент, але й ставлення до журналістів. Ось на цьому відео дворічної давності журналістів ще пускають на територію резиденції і навіть дозволяють відео та фотозйомку. І на ньому ми можемо побачити цю диво-альтанку, точніше те, якою вона була раніше. Після марних спроб попасти на територію резиденції місцеві жителі та будівельники раптом відкривають нам очі. Реставрують не альтанку, її нібито давно знесли.
Строится там вроде ресторана. Где-то с весны проектировали, но потом что-то глохло, глохло. И ось, под осень залили бетон, возвели стены дерев'яные с бруса двадцать на двадцать, клееного шесть метров.
Якийсь ресторан чи що вони там будують, хрен його знає.
Нам вдалося отримати проект цього двохповерхового ресторану з відкритим дахом. Солому, якою критимуть верхні стіни, везуть нібито аж із Польщі. Дерев'яний брус чи то з Києва, чи Чернігова. Чергову забаганку Віктора Януковича під Новий рік будують аж три компанії: «Троян», «Граніт» та «УНРПІП». п'ятдесят людей працюють по дванадцять годин на день. Робітники зі Львова, Києва, Закарпаття та Гути працюють як раби на пана за бюджетні мільйони. Поспішають, бо чули, що наприкінці грудня сюди зібрався сам президент з гостями святкувати Новий рік.
Тут все на попу, даже веревки. І то позичали, щоб витягнути бревна. У нас зовсім нічого, ні крана, нічого. Це всі машини приїдуть, брус привезуть і все, вручну розгружаємо, вручну переносимо.
А скільки людям платять зарплати?
Ну, сто двадцять, сто п'ятдесят гривен.
В день.
Да, сто восемьдесят.
А офіційно люди оформлені чи ні?
Нет.
Всі на чорно працюють, так?
Да.
двадцять чотири мільйони державних коштів виділяють на альтанку, а будують чомусь ресторан. Тобто за документами реставрують об'єкт, якого не існує. Лише за два роки президентства Віктора Януковича Карпатська Синьогора з'їла понад шістсот шістнадцять мільйонів гривень, що пішли на реконструкцію об'єкту згідно смаків нового господаря. Серед слабкостей президента чи не на першому місці полювання. Для задоволення цієї втіхи президент накинув оком на Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство. Воно розташоване у Вишгородському районі Київської області. тридцять сім тисяч гектарів незайманих лісів просто кишать дичиною. Згідно підручника з географії, тут водяться олені, дикі кабани, лисиці, козулі, тетерева, фазани та навіть ондатри. Ну не може встояти Віктор Федорович перед ондатрами. Раніше це були шапки, нині тваринок президент привласнює цілими лісами.
Персональні мисливські угіддя для Віктора Януковича почали створювати ще дві тисячі сьомого року. Тоді Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство позбавили статусу заповідника, а сімнадцять гектарів лісу передали товариству з обмеженою відповідальністю «Дім лісника». Згідно розслідування «Української правди», відчуженням землі особисто займалася тодішній губернатор Київської області Віра Ульянченко. Як з'ясували журналісти, у товариства «Дім лісника» ті ж самі засновники, що й у фірми «Танталіт». Остання володіє земельною ділянкою в Межигір'ї, де й мешкає гарант Конституції. З Межигір'я до мисливських угідь в Сухолуччі рукою подати, чи то на авто, чи то на катері. І хоча фірмі, пов'язаній з Януковичем, за документами належить лише сімнадцять гектарів, вона силоміць захопила всю величезну територію лісництва у тридцять сім тисяч гектарів. На всіх дорогах поблизу сіл Сухолуччя, Сичівка, Ваківка та Любитва встановлено контрольно-пропускні пункти. Озброєні бійці в камуфляжі зупиняють подорожніх і, як в часи нацистської окупації, вимагають аусвайс.
А ви хто, скажіть, будь ласка, чому ви не пропускаєте машину?
Громадське формування рубіжу.
Громадське формування «Рубеж один».
Про тридцять третю статтю Конституції, яка гарантує всім громадянам право на вільне пересування Україною, охоронці чути не хочуть. За законом в'їзд до Дніпровсько-Тетерівського лісгоспу є вільним, адже саме клопотаннями Януковича його позбавили статусу заповідника. Тим не менше, невідомі в камуфляжі блокують проїзд, посилаючись на вказівки свого начальства.
А чому, яке право це громадське формування отримало перекривати дорогу? На якій підставі?
Пожежоопасный период, развод леса, всего животных.
Місцеві мешканці розповідають, відтоді, як ліс облюбував Янукович, скаржитись в міліцію просто даремно.
Тут нема чого сказати, бо ще повбивають їх на. Він викупив його, це власність. Ну, Януковича нашого. Тобто на кладбище проїхати машина, це треба чуть не упадать, пожалуйста, пропустіть.
А щоб жителі довколишніх сіл взагалі забули дорогу до лісів президента, крім перекритих автошляхів, їм створили ще одну перепону. Рів, глибина якого місцями сягає семи метрів, тягнеться на двадцять п'ять кілометрів. Як кажуть в лісництві, рів побудований коштом платників податків і саме від них захищає західну та південну частину мисливських угідь президента. Інші два боки лісгоспу, північний та східний, відокремлені від звичайних громадян широкими просторами Київського водосховища. Рів з водою тутешні мешканці вже встигли прозвати лінією Януковича. Прорватися через цю лінію можна лише в деяких місцях, перейшовши його вбрід і добряче намокнувши. Втім, навіть потрапивши в ліс, мандрівник не може почуватися в безпеці.
А если переходили, так там сразу едет Нива, сразу перехватывают их, сразу выдворяют, выдворяют и все, потому что э, тату приехали на охоту.
Обізнані місцеві жителі, яким пощастило пробратися всередину, розповідають, що в лісі для президента будується щось грандіозне.
А це самольотом літає, там, кажуть, аеродром такий коло там зробили, де дача там їхня.
Ага.
Там вони зробили вже цілий посілок там, де, де Януковичова та дача, там вже ті охранники живуть.
Щоб з'ясувати, що ж насправді споруджено на території скандальних мисливських угідь, знімальна група ТVi відправилася туди єдиним можливим транспортним шляхом. Година плавання човном, і серед дерев на березі завидніли шикарні дерев'яні будинки. Ось вона, мисливська резиденція «Острів», в якій любить відпочивати після полювань і глава української держави. Штучний кам'яний берег, яскраво-зелена трава та потужні прожектори на вежах і охоронці, які одразу заметушилися на узбережжі, доказ серйозності статусу господаря резиденції.
Подождите.
Швартуємося.
Что такое? Что? Вы кто такой?
Швартуємося.
Представьтесь, пожалуйста.
Здравствуйте.
Здравствуйте, представьтесь. Вы кто такой, скажите? На каком основании вы швартуете нашу лодку?
Громадське формування.
Громадське формування. Не перебирайте човен. Одну секунду, не чіпайте камеру.
У меня отбирают камеру.
Це кримінальний злочин. Це кримінальний злочин, я вас попереджаю.
В результаті вилазки журналістам довелося заплатити штраф у розмірі п'ятдесят однієї гривні за відсутність документів на гумовий човен та рятувальних жилетів. Човен конфіскували, а журналістів вивезли за межі закритої території. Мисливські угіддя під Києвом не єдині простори, які заграбастав собі гарант Конституції. Поблизу Алушти товариство мисливців та рибалок «Кедр», наближене до друзів Януковича, отримує в оренду на двадцять п'ять років майже дев'ять тисяч гектарів лісу. Згідно витягу з Єдиного державного реєстру, засновниками товариства мисливців та рибалок «Кедр» є міністр енергетики Юрій Бойко, керівник Укравтодору Володимир Демішкан та черкаський губернатор Сергій Тулуб. Віце-президентами організації згідно бази даних Мін'юсту є харківський бізнесмен Олександр Ярославський та власник компанії ем те ес російський мільярдер Володимир Євтушенков. Президентом «Кедру» значиться Анатолій Радченко, земляк та друг Віктора Януковича ще з часів роботи в Єнакієвому. Нині колишній буфетник Радченко очолює департамент контролю за виробництвом та обігом спирту, алкоголю та тютюну в Державній податковій адміністрації. Але для повноти картини не вистачає ще однієї людини. Її можна знайти за адресою реєстрації «Кедру», а саме вулиця Івана Франка, дев'ятнадцять в селі Нові Петрівці під Києвом. Саме тут мешкає президент України Янукович. Солідний шматок території Кримського півострову, який відійшов в оренду «Кедру», простягається майже на два десятки кілометрів і лежить не десь високо в горах. Він розташований просто на золотому чорноморському узбережжі та межує з трасою Сімферополь-Ялта.
С запада, юго-запад. То есть вот эта вот линия, вот она описывается. Она описывается от мыса Аюдаг, вот мыс Аюдаг, до границы Крымского природного заповедника. Вот мы дошли. Далее мы идем по границе Крымского природного заповедника до горы Чатырдаг. Но понятно, что в этих границах общая площадь земель, естественно, не восемь восемьсот, больше гораздо.
Більшу частину цієї території займають ліси, яким двісті, а то й триста років. Фантастичні краєвиди, неприступні скелі та древні дерева. Навіть на дорослу людину це справляє враження якогось загубленого в часі казкового королівства.
Знаючи, як Віктор Янукович та його підлеглі хазяйнують у Сухолуччі під Києвом, кримчани навіть не сподіваються на інше ставлення. Саме тому на майдані прибережного села Малий Маяк, яке межує з лісовими угіддями кедру, час від часу спалахують місцеві революції.
Мы ходим туда за грибами, мы там гуляем, потому что к морю спуститься невозможно. Э, Единственное, да, отрада у нас это лес осталось, потому что, в принципе, больше некуда пойти. А получается что? Что они все раздербанили, все разобрали, все расхватали. К морю не пройти, в леса теперь не зайдешь.
Земляків намагається заспокоїти сільський голова. Як представник влади він повністю та однозначно схвалює передачу лісових угідь, не вбачаючи в тому ніяких порушень.
Многие люди, и повторяю еще раз, ввели в заблуждение, что всю землю отдали. Да не будут, будут люди пользоваться. То, что говорится, шлагбаум не выставили, то вы знаете прекрасно, как в летний курортный период, когда идет э, пожароопасность.
Леонід Малик загинув при загадкових обставинах в кінці листопада дві тисячі дванадцятого року. За версією правоохоронців, він наклав на себе руки, вистрибнувши з вікна клінічної лікарні у Сімферополі. За десять днів до трагедії перебував у психічній лікарні номер п'ять у кримському селі Строгонівка. Минулої весни прокуратура порушила проти Леоніда Малика кримінальну справу. Його звинуватили у перевищенні повноважень при виділенні землі у межах заповідника загальнодержавного значення Аюдаг вартістю у понад вісім мільйонів гривень. Україна поступово перетворюється на справжнє середньовічне ханство. Сотні мільйонів гривень державних грошей просто течуть ріками на державні резиденції, а тисячі гектарів природних угідь країни для царського полювання безкарно і нахабно відбираються у їх справжніх власників – громадян України. І все це здійснюють ханські прислужники однієї людини – Віктора Федоровича Януковича. Аж раптом наприкінці березня дві тисячі тринадцятого року мас-медіа повідомили про нечуваний випадок з поверненням державі мисливських угідь у заповідному Криму. Скандально відоме товариство «Кедр» добровільно відмовилось від тисяч гектарів орендованої на двадцять п'ять років землі. Аналітики міркують, що навіть у підприємців зі здоровим апетитом інколи може забракнути здоров'я перетравити велику здобич. Отже, через три місяці після загибелі мера Малого Маяка мисливські угіддя повертаються. Як повідомила прес-служба Ради міністрів Автономної Республіки Крим, відповідної домовленості було досягнуто внаслідок переговорів глави уряду Криму Анатолія Могильова з директором «Кедра» Миколою Гордейчуком. Пан Могильов пояснив, що це зроблено у відповідь на численні прохання і звернення громадян. А директор «Кедра» сказав, що керувати угіддями з Київської області незручно і неефективно.
Як повідомляє газета «Дзеркало тижня», Алуштинське лісове господарство вже надіслало клопотання у Держагентство лісових ресурсів України з проханням закріпити за ним повернені мисливські угіддя, де тепер планують розводити диких тварин. Опозиційний політик Олександра Кужель прокоментувала цю подію короткою фразою «Не змогли проковтнути». Але журналісти ТVi будуть стежити, кому ж насправді врешті-решт відійдуть майже дев'ять тисяч гектарів кримських угідь.